Всім привіт. Кристина миску мені вимиває, попросила її вимити. Пофарбувала її. Воно таке не видно, хоч обстригла оті рижі кінці її та пофарбувала. Таке, як темна руса таке. Так, і не видно на сонці. Закрасила, бо не подобалося мені, як вона ходить. <laughs> Зараз хоч гарненько. А цей.
Іди сюди, мені поможеш.
Я чи Кристина?
Ти.
А, щас. Та хлопці хочуть на кришу залізти. Бачок розширительної води залить. Щас іду. Такий. Якийсь.
Попробуйте ти бачка тянуть.
Не то русий, не то щось таке.
Ну тяни скільки хватить.
Що це в мене на руці?
Тільки не дуже быстро.
Руки грязні. Таке. Якийсь колір. Це воно так в тіні, а на сонці. А такий колір.
Ну да, только там десь збоку на пленку.
Та треба ж підготувати вже до холодів, прогнати систему. Та зальють зараз. Бачите, як у нас вхід тільки від сусідів. Якщо у нас тут ставить дробину з нашої сторони, то не залізеш тоді.
Та води там повністю нема. Ого.
Ого. Та зараз ще батареї будемо перевіряти.
Та й воно їх проводить.
Зараз будемо перевіряти, все проганяти, щоб ніде не завоздушено нічого було.
Та що, зараз топить будемо?
Та ні, не просто проганять.
А, ну так, нечто що просто не
От там в хаті воздух вже сточить про цей.
зробимо. То вже от сюди головне не лізти.
Ну да, сейчас отсюда, оттуда, щоб його все прогнати. До повітря те.
Включай.
Включай. І отсюда, і оттуда проганять його все. Та ще дрова ті перепилять надо.
Що, пішла вода? Ти включила?
Да. Пішла, да.
Пошла?
Дрова перепилять. Ну, коротше, щоб до холодів бути готовими, щоб потім по холоду не лазити. Ну да.
Ну, не сильно полный, а так пальца на четыре, чтоб до верха не хватало.
Бо ще ж звідси теж буде. Щоб воно потім не виливалося на чердак.
А?
Виключай.
Включай.
А, включай.
А Нікіта сьогоднішнього дня у відпустку пішов до сімнадцятого числа слідучого місяця. То хоч перероблять роботу з Колею.
Все?
З Колею хоч роботу перероблять по двору. Та з городом закінчать. Тут все переділають. Хоч проще буде Колі, легше. Вдвох два мужика взялися та й зробили. Та й мені простіше, не треба думати, що наготавлювати на тормозки та й вставати рано зранку, збирати ті тормозки, випроважувати. <clears throat> Мені простіше. Хоча я сьогодні встала в чотири двадцять дев'ять. Хоч Нікіті й не на роботу. <laughs>
Що, багато ушло, когда ты вийшов не пробив?
Ну, так булькає, так. Буль. Буль-буль.
Я все равно набираю. Потом что
А щас прогонять з хати, потім ще дали, залізе дольють. Побачать, що воно, подивляться. Воно ще з хати підключать буде те, та воно повітря буде виходити.
Тогда казати, залізти ще со шланга залізти.
Нікіта каже, булькає.
Та ні, там уже пару відер може і все.
Все, я могу ставити.
Да.
А я займаюся, провали, проварила помідори. Зараз сік оцей сцедю на сита їх откину, стече сік, а оцю жмиху переб'ю блендером і перетру на сіта, і буде томатна паста у мене. Закрию томатну пасту. Все, вони протушилися, я їх зараз відкидаю на сито. Так, і тут стікають у мене в ситі стоять, і тут стікають у мене в ситі стоять. Сік зараз цей стече гарненько, а оцю жмиху перебиваю блендером хорошенько. Потім через сито перетираю, щоб не було насіння і шкурочок оцих. А томатну пасту цю закриваю. Вона виходить густа, хороша, не треба її виварювати.
Ось так. І тепер отак перетираємо його швиденько. Ой, так швидко перетирається. З того помідори, що в мене якийсь сортний такий, бачите, вони такі більше соку, не м'ясисті вони у мене. І, ну, коротше, не годяться вони на томатну пасту, але я все одно перепускаю, що вона не дуже червона така. Воно на телефон взагалі вона, ну, ніяка. Якби отак показати, яка вона насправді. Ну, отак десь воно там улавлює трохи. Яке. Ну, не геть така, що червона, ну нічого. Все одно вона домашня. Яка вже є. Такі помідори, такий сорт. Ось така ось жмиха виходить, бачите. Отходи, воно швидко так раз перетерли. І все. Ну, ось у мене сік. Хто хоче, той закриває його. Хто хоче, можна помідори як м, розсол зробити, закатати цим соком. А ось у мене томатна паста. От бачите, як була, бува улавлює ось телефон. От така вона ось на кольору. Бува прорізається, бачите? Така томатна паста. Зараз я її вмикаю на вогонь, ставлю, протушую хвилин п'ятнадцять. В принципі, можна і десять. Цього достатньо, помідори ж не сирі. Трохи підсолюю і по банках і закатую. І все. Да, прорізається колір якийсь, воно такий, що бо бува такий поганий колір, наче геть вона не червона. Червона, тільки що телефон не передає <laughs> таких кольорів. От. І вона потім е, ще трошки ж протушиться, да, а потім в банки взагалі вона загусне і буде така гарна. Швидко це все робиться. Все, зараз вмикаю, тільки кришкою накривати, бо хлюпає сильно. Як тушиться, прям розбризкується, хлюпається, обережно треба. Підсолила чуть-чуть. десять-п'ятнадцять хвилин по банкам закатала, готово. Так, залишився вінігрет. Зараз викину курчатам своїм, отдам. Підкажіть, напишіть в коментарях, що його готувати їсти. Ні, виходить, ви не будете. Клюють. Я вже не знаю, що його готувати. Напишіть, що у вас, що ви сьогодні готували. У мене зелений борщ тільки вчора закінчився. Пиріжки з яйцем, з зеленню і з картоплею були в мене в четвер. Якраз четвер-п'ятницю Нікіта на роботу брав їх. Що його ще? Не знаю. Хочу зараз гречневого супа зварити і посмажити кабачки. Що його ще?
Уявлення геть не маю. Що його готувати? Вони особо їсти не хочуть. До цього був червоний борщ. Е, уже їли-їли, тягали-тягали його. Трохи там висипала цим котам. Ну, тарілочка залишалась, котам висипала. Зелений теж там не доїли, десь пів тарілочки висипала котам. Ну, таке. Супи вони не дуже. Оце що вони будуть їсти або гречневий, або галушковий суп. З галушками. Не знаю, я щось наче гречневого хочу. Гречневого такого легенького зроблю супчика. І кабачки посмажу. Крістіна з Нікітою будуть кабачки їсти у мене. Крістіна любить. Такі кружальцями, кільцями, такі з часничком і уксусом зроблю. Таке вона буде їсти. Що його ще? Каші безсмисленно, бо гречка була, воно кастрюлю вимила. Це ж була гречка, був вінігрет і зелений е, борщ. Таку якусь кашу. Таку кашу буде Коля, або булгур, або пшеничку. Таке він буде їсти. Ну, якось, не знаю, каша, гречневий суп і каша. Що його? Що його думати? Що, що ви готуєте? Що у вас сьогодні? Що ви готували? Пишіть мені. Підкидайте мені ідей, бо в мене вже мізки закипають. Так, ну що, вийшло в мене оце ось колір томатної пасти. Оце отак от якось поймала телефоном. Оце отакий колір томатної пасти. Вийшло у мене чотири півлітрові баночки і ось в мисочки трошки. От. Оце отакий колір і є. Бачите як? Отака от томатна паста получилася. Це з неповного трохи відра. Ну, помідори сочні, бачили, які, скільки там соку і насіння. Я на них кажу дрищалки. Вони не м'ясисті, а от отакі. Тому це вона ще гаряча, бачите? От. А як застигне, вона буде густіша трошки. Ну, не набагато, а густіша. Це кльопа так води просить, чуєте, тарабани? Це вона б'ється об стінки. Це треба йти води їй давати. Коля з Нікітою втекли на рибалку, а я зараз буду йти дивитися, що їй там давати. Насипати. Це вона так грохоче. Так що все, всім пока-пока. Я далі буду собі кабачки смажити, суп варити, це вже показувати не буду. Ну, смисла немає, таке ото. Кажу вам пока-пока, до наступного відео. Ось, оце, оце її колір цієї томатної пасти. Бачите як? Так, наче така вона була, ну, якось камера так не передавала. Оце іменно такий ракурс ловила, який колір вона має. Так що все, пока-пока всім.